Всім привіт! Мене звати Юля і я графічний дизайнер з досвідом 10 років, напевно, вже навіть більше. І також я є власницею магазинів цифрових продуктів на платформі Creative Market та Etsy. В цьому відео я хочу поговорити взагалі, що таке цифрові продукти, для кого вони, хто може їх створювати, які вони бувають і які вони взагалі надають нам переваги. Я вам скажу, я працювала в офісі 3-4 роки, напевно, це було давно, <laughs> я не пам'ятаю. І в якийсь момент я зрозуміла, що я просто задовбалась, я більше не хочу працювати з клієнтами, які мене не цінують. Я не хочу працювати над нецікавими проєктами, які я не обираю. І в якийсь момент я просто пішла на фриланс, і це було найкраще взагалі рішення мого життя, тому що я нарешті відчула цю свободу. Я нарешті змогла проявляти свою креативність, ну, відносно, так як я її бачу, все одно там присутні і правки, і дедлайни, і оце все, що ми не любимо. Але це вже була величезна різниця з офісною роботою. Я дуже рада, що я це зробила. І я працювала в такому режимі, напевно, 3 або 4 роки. І в якийсь момент я зрозуміла, що я не хочу присвячувати увесь свій робочий час роботі, яка просто обмінюється на долари. Я не хочу бути залежною от від цього робочого часу і прямої включеності в роботу. Тому я почала шукати якісь альтернативні способи заробітку. І тоді я вперше задумалася взагалі про цифрові продукти. На той час я не знала взагалі, які вони існують, які вони бувають. Це був якийсь взагалі інший світ, про який я ніколи не думала, який, ну, я в принципі знала, що це існує, тому що всі ми користуємося як дизайнери, там, чи ілюстратори, чи творчі люди, ми всі користуємося якимись інструментами, які створили для нас інші дизайнери та ілюстратори. Ми всі купуємо ілюстрації, там, фотографії на стоках, ми всі купуємо там якісь мокапи, ми всі користуємося шрифтами, але ми просто якось не задумуємося, що це взагалі хтось створив, хтось продає і хтось отримує за це гроші. І от я задумалася про це, і я вирішила, що я, в принципі, теж можу щось створити і спробувати це продати. Мушу визнати, що перші мої дві спроби створити цифрові продукти були абсолютно невдалими, вони продались 0 разів. І тоді мій внутрішній критик там почав мені таке казати, що та ти взагалі куди лізеш, да це не для тебе, ти подивись, типу, у тебе скілу не вистачає для того, щоб створювати там якісь продукти. І дякую собі, що я тоді не послухала цього критика, я не послухала тоді цього самозванця свого, і я все-таки вирішила трошки покрутити цю ситуацію з різних сторін і знайти той продукт, який все-таки буде продаватися.
Тому що я так думала собі раціонально, ну, якщо є велика кількість продавців, дизайнерів, ілюстраторів, які продають свої продукти, і у них це виходить, і виходить успішно, то, власне, чому у мене це повинно не вийти? І от з такими думками я почала робити інші товари, я переключилась на створення мокапів для дизайнерів, і ось тут у мене вже, що називається, поперло. Я почала бачити віддачу від ринку, я почала бачити, що мої продукти продаються. І не з першого разу я взагалі нащупала нішу свою продуктову, але тим не менш я зрозуміла, в якому напрямку мені потрібно рухатися. І це було дуже приємно взагалі, коли ти от спиш, на ранок прокидаєшся, а у тебе там якісь продажі, якісь гроші тобі прийшли, хоча ти в цей час взагалі для цього нічого не робив. Якщо ви дизайнер, або ілюстратор, або художник, або взагалі людина з якимись творчими технічними навичками, то ви уже можете створювати свій перший цифровий продукт, незалежно від вашого досвіду. Напевне, найпростіше, з чого можна розпочати, це темплейти, графічні шаблони. Це можуть бути презентації, наприклад, або шаблони для соцмереж, або шаблони сайтів. Самі розумієте, є багато різних різновидів, але це, мабуть, найнижчий такий поріг входу в цифрові продукти, тому що це відносно просто створити. Як же взагалі почати створювати цифрові продукти? Ну, по-перше, вам треба визначитися з нішею. Це не означає, що ви цю нішу обираєте раз і назавжди. Як я вже казала, мої перші два продукти були в інших нішах і вони не зайшли, тому я переключилася на мокапи. Але ви повинні з чогось почати. І я рекомендую починати з того, що ви вже робите на постійній основі. Якщо ви малюєте логотипи, спробуйте продавати шаблони логотипів. Якщо ви робите поліграфію, продавайте шаблони поліграфії. Я вам дуже раджу почати з якогось маленького, простого виконання продукту, щоб ви там не вигоріли в процесі, і аналізувати взагалі, як відгукується ринок, чи є інтерес до вашого продукту, чи є перегляди, чи є продажі. І виходячи з цього, ви будете аналізувати, що взагалі відбувається з ринком, з вашим продуктом, і від цього відштовхуватись, що вам робити далі, чи вам пробувати якийсь інший продукт, чи вам покращувати свої продукти в цій ніші. Зараз я вже не уявляю своє життя без пасивного доходу. Це дуже багато мене рятувало від таких ситуацій, коли, наприклад, немає клієнтів, і місяць, ну, в принципі, видався невдалий, і я його витягувала тільки завдяки своїм магазинам цифрових продуктів. Для мене успіх в житті – це свобода, це відчувати свободу. Ну, звісно, гроші повинні бути, якісь там визнання, якась реалізація своєї креативності, вона повинна бути.
Але якщо не буде ось цього ключового елементу свободи, то всі ці гроші і вся ця креативність не буде мати для мене ніякого сенсу, якщо у мене немає часу провести час з собою, зі своєю родиною, зі своєю дитиною. Якщо у мене немає можливості в будь-який день, в будь-який час, коли я захочу, робити будь-що, що я захочу, не знаю, почитати книжку, полежати на дивані, поїхати кататися на велосипедах, або просто там пограти в ігри. Для мене це супер критично. І тому, якщо ви думаєте, що ви також хотіли би спробувати себе в цифрових товарах, я вас закликаю, реально спробуйте. Тому що якщо ви не спробуєте, ви ніколи не дізнаєтесь взагалі, вийде у вас чи ні. А якщо ви спробуєте, то ви маєте величезні шанси отримати результат і побудувати той стиль життя, який ви хочете. Але з іншого боку, я взагалі не дуже люблю, коли кажуть пасивний дохід, тому що це створює якусь таку ілюзію, ніби ти нічого не робиш, і гроші звідкись там самі беруться і до тебе приходять. Бо це неправда, це дуже таке помилкове хибне твердження. Для того, щоб отримувати нормальний пасивний дохід, треба дійсно багато працювати. Просто він проявляється інакше, цей дохід, і він вас не обмежує. Тобто у вас от є там в добі 24 години, ви ними не обмежені. Ви можете продати на $100 там в цей день, можете на 1000. Тобто таким чином ваш заробіток не залежить від того часу, який ви напряму вкладаєте в роботу. Тому що ви продукт створюєте тільки один раз, а продається він потім безкінечну кількість разів. Я дуже сподіваюся, що я вас хоч трохи надихнула цим відео, і ви підете все-таки на Creative Market і подивитеся, які ж там є цифрові продукти і що ви можете зі своїми навичками створити. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, я буду дуже рада бачити вас на своєму каналі. Па-па! Ось бачите, сижу, записую для вас відос, у мене продажі. Приємно.